Всім привіт! Ось так працюють наші відводки, наші сім'ї маленькі, які ми зробили для підсадження матки. Сьогодні у нас 15 червня. І давайте ми з вами подивимося разом, як же ж наші матки працюють. Відкриваємо нашу сім'ю. Побачимо, десь вода попала. Добре, що тут плівка. І я бачу, що наша сім'я в дуже доброму стані. Це сім'я, яку мені буде необхідно розширити зараз. Сім'ї, маленькі сім'ї. Дивимося, вощина, яка була поставлена, відбудована. Зараз так. Відбудована. Не повністю, але відбудована. Наступну рамку дивимося. Нагадую, це матка Бакфаст, але бджола тут ще від попередніх сімей, тому її характер ще не змінився. Бачимо, повністю засіяна рамка. Повністю. Тут є яйце, вже є запечатаний розплід. Тому бачимо от таку картину. Матки я не помітив поки що. А надіюся, знову мені глядачі покажуть, якщо я її не побачу. Знову повністю засіяна. Повністю засіяна. Але де ж ділася наша матка? Бачимо, тут якась мисочка. Матка наша ось є. Гарна з зірочкою. Зверніть увагу. Бакфаст. Яка вона велика.
Ось так. Матка у нас працює. І зараз ми в дану сім'ю добавимо, ну, я думаю, 3 рамки тут є. Думаю, поки одної їм буде достатньо. По тій причині, що ще передають погоду таку мокру. Тому ось так. Всім дякую за увагу. Давайте відразу подивимося на ще одну сім'ю, де ми підсаджували матку. Я розумію, що це відео виходить однотипне, але показую я обидві сім'ї для того, щоб ви мали хоч якесь уявлення, як розвивалися такі сім'ї, і порівняти хоча б на двох. До речі, яскравий приклад. Заставну, яку я забув поставити, ми бачимо, що відбудована вона менше. Перепрошую, вощина відбудована менше. Тобто тут роль заставної відіграла сама рамка. Я розумію, що зараз ви мені скажете про силу відводків, що вони були неоднакові. Так, я з цим згідний. Але можна на це звернути увагу. Дивимося, я бачу повністю засіяну рамку. Знову ж таки, не знаю, чи покаже камера. Але повірте мені, немає сенсу вас обманювати. Ми бачимо матку. Відразу ми її помітили. Матка. А тут вона. Ні, це опалітка теж. Рамка ця засіяна повністю. Беремо наступну рамочку. Теж тут рамка вся в розплоді. Різновіковому, звісно, але в розплоді. З чого я сміло роблю висновок, що матки працюють і виходять на свій пік. Цікаво буде поспостерігати на липі, скільки вони ще принесуть меду. Також даю ще одну рамку, тільки не знаю, як буде погода і коли ми зможемо ще до них подивитися. Все тоді. Закриваємо теж сімейку. Це у нас Бакфаст. І, як кажуть, до нових зустрічей.